Отже, в нашій студії на Печерську зараз знаходиться головний редактор сайту News точка RU U A, блогер Ольга Лень. Пані Олю, сподіваємось, чуєте нас і бачите добре. День добрий вам.
Доброго дня, добре чую.
Тож, по-перше, як би ви оцінили організацію хресного ходу із усіма небезпеками потенційними, які е, були зафіксовані от буквально вчора? І, на вашу думку, чи треба було дозволяти взагалі цей захід в центрі української столиці з огляду на ті самі події вчорашні?
Я бачу, що правоохоронці роблять все, що в їх силах, і, ну, в принципі, я не знаю, чому це дивує когось з вірян, тому що буквально два роки назад, коли тут було святкування хрещення Русі, то, ну, власне, були такі ж самі заходи безпеки, навіть більш жорсткі. На, на Володимирську гірку тоді не пускали взагалі рядових вірян, і навіть деякі депутати, політики, журналісти не могли пройти.
Угу.
Тобто нема чому дивуватися, це нормальний стан. І, ну, я сподіваюся, що ці заходи безпеки спрацюють і ніяких не буде ексцесів. Щодо того, чи варто було це робити, ну, розумієте, забороняти влада не може такі речі, тому що люди мають право демонструвати свої там релігійні, сексуальні, політичні вподобання. Інше питання, що це відповідальність, мабуть, самої церкви, цієї церковної організації Московського патріархату, як вони ставляться до своїх вірян. Тому що вони знають, що зараз збільшилась небезпека терористичної загрози. Вона не тільки в Україні збільшилась. Україна зазнає агресії сусідньої держави. І робити масовий захід – це ставитись до своєї пастви, ну, знаєте, так, інструментально, як для, до розхідного матеріалу. Спека, загрози.
Ну, тут багато, багато факторів насправді, так, і врахувати, якщо вік дуже багатьох з тих людей, які прийшли, то це теж е, добре питання, пані Олю.
Угу.
Але разом з тим, знаєте, тут питання, яке полягає десь в проміжку між законом і мораллю, так, нібито за законом всі ці люди є громадянами України, вони мають висловлювати, мають право висловлювати свої віросповідання і мають, в принципі, право на них, незалежно від того, якого вони характеру ті віросповідання, але з іншого боку, так само й інші громадяни, приміром, мешканці міста Kyiv, мали право, але не мали можливості сьогодні елементарно на роботу дістатися через те, що дійсно такі проблеми з трансфером, з корками на дорогах і все решту. Ну, якщо врахувати ще той факт, що зараз посилено ремонтують київські вулиці та дороги, то вкупі це все дає таку не, не дуже втішну картинку.
Так.
Як отут можна було би, чи взагалі можна було би задовольнити потреби і тих перших, і тих других, які працюють, як і раніше, і не могли сьогодні дістатися вчасно на роботу?
Ще раз кажу, це повністю відповідальність Московського патріархату.
Тому що вони всі ці фактори знали. Для них це не новина.
Добре, тоді чи має бути якась градація, я не знаю, пріоритетів? Добре, є права у людини, які стосуються ідеології, духовності, культури, чого завгодно, такі ментальні штуки, так? І є е, права абсолютно цивільні, право, право вільно пересуватися, е, право, зрештою, вчасно <laughs> дістатися на роботу, право е, жити в цій столиці без е, ну, якихось порушень із боку тих, хто у щось там вірить. От які права мають бути в пріоритеті?
Ми живемо в стилі...
Або якось уживатися між собою?
Розумієте, ми, ми, ми живемо в столичному мегаполісі. Очевидно, що в столичному мегаполісі ми е, постійно просто маємо які, ну, тобто щось нас турбує, якісь зовнішні речі.
Угу.
Е, маємо просто більш, я думаю, стримано одне до одного ставитися і більш якось так, ну, ну, я не знаю, з більшою приязню чи що. Тому що е, це постійно буде виникати, це не може бути аргументом. Аргументом може бути інше. Церква, як будь-яка організація, має відповідальність за своїх людей. Це перше питання. Друге, е, мене, наприклад, більше турбує питання е, щирості цієї демонстрації. Тому що я не, не розумію, на що було Святогірської лаври йти в Kyiv в той час, коли поряд Донецький, сходить туди з миротворчими якимись зусиллями, було б більш доцільно, мабуть. По-друге, якщо церква Московського патріархату хотіла би долучитися до миротворчих зусиль дійсно щиро, то патріарх Кирил мав можливість, і були до нього такі звернення, задля того, щоб на Пасху ен зе еф, незаконні військові організації, які діють на території Луганської і Донецької області, випустили заручників хоча б частину. Він нічого цього не робив. Тому це все, це абсолютно таке, знаєте, облудна якась така історія і облудні якісь зусилля, які з одного боку ставлять під удар самих вірян, тобто до них ставляться просто як до розходного матеріалу, яких можна кудись кидати, тому що є якісь вищі ідеологічні кремлівські мотиви, і церква в даному випадку діє не як релігійна організація, не як організація, яка об'єднує, а як організація, яка працює на ще більший розкол.
Угу.
Це з одного боку. З іншого боку, ну зараз я вважаю, що такі дії цієї організації церковної активізували питання. Наприклад, у нас є три великі святині українського народу: Почаївська, Святогірська, Києво-Печерська лавра. Я не розумію, чому там має бути присутня тільки одна церковна організація. Ну хоча б зробіть там вже богослужіння всіх українських православних церков.
Абсолютно доцільно. От ви та інші журналісти, блогери, політологи всіх, хто приходять до цієї студії, дивуються, а чого йдуть на Kyiv, чого не Донецьк, не Москва і так далі. Та тому, що в центрі української столиці стоїть лавра, в якій панує Московський патріархат.
Так, так, чому немає звернень до Росії?
І це вже питання, напевно, до єдності української церкви, до історичної справедливості.
Це, це навіть питання до щирості просто української церкви Московського патріархату.
Пані Олю, можливо, питання ще значно ширше полягає, а відповідь на це запитання, тому що якщо ми побачимо ситуацію в комплексі, можемо згадати, наприклад, костьол, який стоїть у центрі Kyiv, і з радянських часів він є таким собі музеєм, абсолютно зрадянізованим і все решта. Тут теж питання, адже спільнота католиків не раз вже зверталася до київської влади із проханням, аби їм надали у користування саме цей костьол, ну, бо це їхнє право. І так само можна говорити про інші заклади релігійні, не лише католицькі, але візни і нині там, і я не бачу жодної комунікації влади з церквами будь-якими, будь-яких парафій, та от у цих питаннях.
Ну, принаймні має бути якесь, знаєте, ну, однакове ставлення до різних церков.
Угу.
І я думаю, що це однакове ставлення могло, могло би початися від того, що принаймні православні церкви в свої, скажімо так, колиски, да, в Києво-Печерській лаврі мають мати можливість всі відправляти богослужіння, мають мати доступ всі до неї. Ну, врешті, до е, церкви Гроба Господня в Єрусалимі мають доступ всі церкви. Я не бачу, чому Києво-Печерська лавра має бути ну, менш доступною для вірян інших конфесій.
Угу. Пані Олі, з журналістської точки зору, може, ви досліджували це питання? Наскільки складно і як довго все-таки реалізувати програму, за якою Києво-Печерська лавра ну, стане дійсно духовним, культурним, в тому числі, центром?
Ну, для цього мають бути зусилля самих вірян. Крім того, з моєї точки зору, це до певної міри, знаєте, це все-таки трошки особлива церква, тому що до неї дуже часто звертаються представники української еліти.
Угу.
Вони до неї ходять, вони її є прихожанами, і позиція саме цих представників також важлива. Тобто, ким вони себе вважають? От для, це питання до них. Вони, як віряни, мають ну, складати громаду релігійну. І релігійна громада має пастирям до певної міри вказувати якийсь путь, а не поводитися, ну, абсолютно пасивно. Тобто, де ти хочеш молитися, як ти хочеш молитися? Це питання до, до віруючої людини.
І це питання до релігійної громади частини Московського патріархату. Вони мають поступитися?
Так? Так?
Чи це, можливо, представники Київського патріархату мають сказати, вибачте, ми так само маємо право і аргументувати це?
Я думаю, це спільні, це мають бути спільні зусилля, тому що е, це і розумінням представниками, вірянами Московського патріархату е, своєї, ну, скажімо так, е, тобто, за, от коли, коли вони поводяться таким чином, от знаєте, виключно, це вже якесь сектантство.
Угу.
Тобто, якщо церква відкрита, якщо вона відкрита до світу, ну, вона має трошки інакше поводитись.
Угу.
І, очевидно, да, має більш віряни Київського патріархату мають бути більш активними, тому що, наприклад, сьогодні почнуться подібні ж святкування, які буде проводити Київський патріархат. Ну, віряни також мають більш активно брати участь в цих святкуваннях. Завтра буде відповідна хода, яка буде від Володимирського собору до Володимирської гірки. Тобто я вважаю, що ну, більш активне поводження, ну тобто забороняти щось нема сенсу, треба просто демонструвати свої власні бажання більш активно.
Угу. Або пропонувати щось натомість. Пані Олю, тут ще важливо розуміти оцей захід, який сьогодні відбувається.
Да, так.
Що саме надалі варто чекати? Просто віряни розійдуться, чи все ж таки це відкриття певної скриньки Пандори, коли церква, в даному сенсі Українська православна Московського патріархату, отримує певний інструментарій, певний козир, вибачте за нецерковну абсолютну термінологію, у спілкуванні з іншими конфесіями і навіть з державою.
Я не бачу тут ніякого козирю. Я вважаю, що таким чином церква Московського патріархату просто зробила ну, явним те, що раніше було більш прихованим. Це їх явна позиція, вона явно проросійська, вони її продемонстрували, це політична позиція, вони повели себе як політичний інструмент в першу чергу. І така явна демонстрація, вона, ну, буде вона від, відштовхувати частину вірян, тому що, в принципі, церква має бути більш, ну, до, до якихось вищих трошки принципів, ну, це якось вести своїх вірних, а не намагатися їх використовувати як інструмент в політичній боротьбі. А тут ми бачимо саме таке. Крім того, я думаю, що ну, це насправді е, до певної міри активізує вірян інших православних церков і, можливо, активізує якусь розмову все-таки про помісну церкву або про активність Київського патріархату.
Угу.
Я не бачу в цьому великої драми. Я думаю, це помилка Московського патріархату таким чином включитися в російську кампанію по агресії в Україні. Це, вони скоріше постраждають від цього, тому що ніяка це не демонстрація. Ну, вибачте мене, ну ми бачили точно такі ж демонстрації, коли партія регіонів возила своїх прихильників на антимайдани. Я не бачу різниці ніякої. Ті ж автобуси, ті ж організатори.
Вже другий журналіст в нашому ефірі так порівнює дві ситуації – антимайдан із тим, що відбувається сьогодні.
Так, буквально ті ж люди. Ну, хіба це є якісь демонстрація релігійності?
Так, ну... По... Угу.